У час новорічних свят малюки Д Н З «Квітка Карпат» отримали позачергові канікули. У дитсадку розпочався процес заміни вікон на сучасні теплозберігаючі.
Підвіконник в основному тримається за рахунок пінки. Я не знаю, як ви зараз будете здавати, не демонтувавши цей підвіконник. Його треба зараз, як, як ви наповните ту порожнину.
Під, піднімемо.
Піднімете і вирівняєте.
Ну так, дивіться.
А ну заберіть руки. Він вже дістав яму. І він має бути ідеально горизонтально, щоб він не мав, не мав ні висоти, ні, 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 ні ложбини. І чуть-чуть уклон сюди зробити. Тут зрозуміло, що воно заходить під пасив. Але щоб воно трималося, бо хто буде робити відкоси, вони не будуть до підвіконників. Вони виключно тут, де є нерівності, заповнячи пінопластом чи, чи, чи штукатуркою цим вирівнюючи, і будуть стягувати так, що вона...
А ми, ми задовбали, що вони заробили зробиш.
Від... Ні, але все рівно зробіть так, щоб пінка могла закріпити його, аби воно було моноліт, тверде. Вон так як тут, все. Щоб воно не гуляло. Бачите, як воно гуляє? Дивіться, як воно гуляє.
Під пильним контролем міського голови у «Квітці Карпат» впроваджується європейський проект ООН міської ради і батьківського комітету «Заміна сімдесяти шести металопластикових вікон».
тридцять перше грудня, п'ятнадцята година тридцять хвилин. Ми знаходимося на території дошкільного навчального закладу міста Надвірна «Квітки Карпат», де реалізуємо спільний проєкт з Організацією Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, з Батьківським комітетом, громадською організацією «Квітки Карпат», з жителями нашого міста. Проєкт під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Встановлення вікон у Надвірнянському Д Н З «Квітка Карпат» здійснює фірма «Марк». «Квітка Карпат» невпізнано оновиться.
Завдячуючи педагогічному колективу, керівництву «Квітки Карпат», завдячуючи депутатському корпусу, завжди дошкільна освіта була в пріоритетах по модернізації, по встановленню, по придбанню тих чи інших край необхідних речей для того, щоб ми дбали про виховання підростаючого покоління. Якщо проаналізувати всі шість садочків, то кожного року ми визначаємо ті пріоритети, які потрібно реалізувати, незалежно від яке є фінансування в міському бюджеті. То, що в цьому році ми підписали співпрацю з Європейським Союзом у липні місяці, саме при підтримці дошкільних навчальних закладах, реалізації цього проєкту і підтримки середніх шкіл, ми покращимо не тільки інфраструктуру, а в першу чергу ми додамо покращення умов перебування виховання наших дітей. Це також говорить про те, що буде належний естетичний і дизайнерський вигляд, адже ті вікна, які застарілі, практично уже сьогодні несуть певну загрозу, небезпеку, не говорячи про температурний режим. Тому малими кроками ми не тільки реалізуємо ці проекти, а в першу чергу дбаємо про те, щоб діти були в належних умовах.
Для Надвірної це грандіозний проект і, безперечно, справжнє вікно в Європу. Зрозуміло, до проекту особлива увага.
Перший пусковий комплекс, тобто реалізація європейського, європейського проекту Місцевий розвиток орієнтований на громаду буде проводити, проходити до другого-третього числа дві тисячі шістнадцятого року, другого-третього січня дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні вже на завершення першого пускового комплексу. І цих сімдесят шість вікон будуть замінені, і після цього ми будемо робити силами бюджету міста відновлення фасадних відкосів і тих оздоблювальних робіт для того, щоб ці вікна мали естетичний вигляд.
Дитячий садок «Квітка Карпат» – естетично унікальний садок на Україні. Після встановлення євровікон зміни будуть тільки на краще.
Хочу віддати належне технічному нагляду, який проводиться як з сторони Європейського Союзу, як з сторони координатора цього проєкту, який розміщений в місті Києві, місті Івано-Франківську, і з сторони адміністрації міської ради. Трьохвимірний нагляд у вигляді технічного нагляду. І практично сьогодні залучені новітні технології у модернізації замінення цих вікон. Тому і тендерна процедура, яка була проведена громадською організацією, і саме координатором проєкту ПРООН говорить сама за себе, що з тих тендерних пропозицій, які розглядалися, вибрали одну з самих найдешевших, але в першу чергу дивилися на якість.
Колектив «Квітки Карпат» вважає європейський проект заміни вікон у Д Н З надзвичайно потрібним і на часі.
Є таке наше українське гарне слово «дочекалися». Ми вже з нетерпінням чекали, поки прийде черга на Квітку Карпат. Вже майже в всіх дитячих садочках повністю замінені вікна, і ось прийшла радісна, гарна новина. Її ми почули ще в вересні місяці. Це два місяці чи три місяці була велика підготовка. Вона е, требувала, вимагала великих титанічних зусиль, як від е, нашого міського голови, так і від е, громадської організації «Батьківський комітет Д Н З», яку очолила наша вихователька Кухарчук Наталія Васильівна. Ці двоє людей зіграли дуже велику е, важливу роль у цьому, що сьогодні перед Новим роком ми, ми вже маємо нові вікна, і ми радіємо цьому, і весь колектив, і батьківський, е, не тільки всі батьки нашого дитячого садочка з розумінням віднеслись до цього. Буквально за один день були зібрані гроші. Віднеслися з розумінням, ніяких не було претензій, всі хотіли цього, вони розуміли, що це робиться для їх дітей.
Організація роботи такого грандіозного проекту теж на висоті.
Це без сумніву, що Квітка Карпат – це один з найкращих садочків по естетичному, по навчально-виховному процесі. І тут працюють одні з найкращих педагогів, тут відвідують дитячий садок прекрасні дітки, прекрасні їх батьки. І ми весь час дбали про естетику дитячого садочка і підтримували це, що нам подарував Надвірнянський лісокомбінат, таку казку, дитячий садок. І на протязі тридцяти трьох років ми старалися тримати все це в порядку, в цілковитій, в тому Достатку, в якому він був. І тому дуже велика е, праця була вкладена наших батьків. Я хочу щиро подякувати всім-всім батькам, які були в садочку, водили дітей, які зараз водять. Вони так само хотіли, щоб садочок був один з найкращих.
Завідувачка «Квіткою Карпат» однозначно вважає, що проект «Євровікон» – це справжній новорічно-різдвяний подарунок.
Хочу всіх надвірнянців привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим і сказати, шановні надвірнянці, ми не помилилися, коли вибрали головою знову нашого шановного Зіновія Мирославовича. Тому що це людина, яка вже сьогодні була три рази в дитячому садочку, яка знає кожну шпаринку, всю, всю методику, як це ставити, як це робити. І він дуже переживає за це, щоб це було добре. І я безмежно, я і всій колектив вдячні йому, і надвірнянці вам також. Ми не помилилися, тому що наше місто Надвірна одне з найкращих районних міст на всю Україну.